Усім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні вивчаємо теплові двигуни та холодильні машини. Термодинаміка принесла в сучасну техніку багато нового. Складно уявити своє життя без холодильника чи автомобіля. Але ці винаходи можливі завдяки вдалому використанню законів термодинаміки, які ми вивчатимемо на сьогоднішньому уроці. Як ми згадували минулого разу, не всі процеси у нашому світі можливі. Наприклад, ніщо вже не поверне розбитої чашки, що зараз на екрані, в її попередній стан. Так само майже неможливо розділити пшеницю та ячмінь, які змішалися в одній посудині, як це зараз зображено на екрані. Проте до сьогоднішнього уроку ми і не мали ніякого фізичного закону, який би забороняв зворотні процеси. Тобто, за тим законом термодинаміки, що відомий нам зараз, розбита чашка могла б в одну прекрасну мить зростися, а змішані в одній посудині пшениця і ячмінь під час перемішування могли б розділитися на дві окремі частини. Так само, як під час явища дифузії неможливо уявити собі, що замість природного процесу поступового розчинення чаю з пакетика, як це зараз зображено на екрані, відбувається зворотний процес, і чай всмоктується назад. Але з досвіду знаємо, що це неможливо, і існують процеси, що можуть відбуватися самочинно лише в одному напрямку. Їх називаємо необоротними. Їхнє існування формулює другий закон термодинаміки. Так само, як і перший закон термодинаміки, він має кілька формулювань. Перше – це формулювання німецького фізика Рудольфа Клаузіуса. Неможливим є процес, єдиний результат якого – передача енергії у формі теплоти від менш нагрітого тіла до більш нагрітого. Цим формулюванням ми вже користувалися, коли вивчали теплообмін. Там ми згадували, що самовільно лише більш нагріті тіла можуть віддавати своє тепло менш нагрітим, але не навпаки. Важливо, що йдеться тут про процес, в якому передача тепла від холодного тіла до гарячого – це єдиний результат. Тобто жодна інша енергія в цьому процесі не витрачається. Адже ми знаємо, що існує багато пристроїв, які охолоджують повітря. Проте вони витрачають електричну енергію в процесі, тож охолодження – це не єдиний результат їхньої роботи. Ще один варіант другого закону термодинаміки сформулював англійський фізик Вільям Томпсон. Неможливим є періодичний процес, єдиний результат якого – виконання тілом механічної роботи за рахунок зменшення його внутрішньої енергії. Це формулювання ми згадували минулого разу, коли розбиралися з вічними двигунами першого роду.
Виконання роботи за рахунок зменшення внутрішньої енергії можливе, але виконувати цей процес постійно неможливо, адже на якомусь етапі тіло стає холоднішим, ніж середовище, а отже, воно перестає передавати своє тепло і виконувати якусь роботу. Якби це було можливо, то можна було б зменшувати надзвичайно велику внутрішню енергію світового океану чи земної кори і отримувати механічну чи інші види енергії. Але численні спроби виявилися марними. Тепер, коли ми довідалися, як не може працювати двигун, можна зрозуміти, а як же він все-таки працювати може. Зазвичай, щоб отримувати енергію з певною періодичністю, необхідно використати низку процесів, у результаті яких двигун зможе перетворити якусь енергію на роботу, після чого повернутися до попереднього стану. Таку послідовність процесів, у результаті якої тіло повертається до попереднього стану, називаємо циклом. Тепловий двигун – це теплова машина циклічної дії, що перетворює енергію згорання палива на механічну роботу. Тепловий двигун складається з трьох основних частин: нагрівника, який забезпечує двигун постійним притоком енергії, робочого тіла, що виконує роботу, газ, та холодильника, який повертає тіло до початкового стану після виконання роботи. Загальний принцип роботи теплового двигуна такий. Нагрівач контактує з робочим тілом і передає йому певну кількість теплоти Q велика 1, як це позначено на рисунку оранжевою стрілкою. Як результат, температура та тиск робочого тіла ростуть. Після цього контакт із нагрівником припиняється. Робоче тіло, отримавши порцію тепла, починає розширюватися і виконувати роботу А. Після того, як робоче тіло перестає розширюватися, тиск у ньому зменшується. Робота виконана. На рисунку це показано зеленою стрілкою, що спрямована в напрямку руху стінки посудини. Щоб процес був періодичним, робоче тіло треба повернути до попереднього стану із меншим об'ємом. При зменшенні об'єму робоче тіло виконує від'ємну роботу. Вона буде чисельно меншою від роботи газу під час розширення, якщо процес стискання відбувається за меншого тиску і, відповідно, нижчої температури, ніж у нагрівника. Для цього використовують холодильник. Холодильник отримує надлишкову енергію робочого тіла Q велика 2 і повертає його в попередній стан. На екрані цей процес зображений синьою стрілкою. Після цього контакт із холодильником припиняється і цикл може повторитися. Чи суперечить це другому закону термодинаміки? Ні, бо для того, щоб повернути тіло до попереднього стану, холодильник відбирає у робочого тіла певну частку енергії. Тож, виконана робочим тілом робота не є єдиним наслідком зменшення внутрішньої енергії тіла. Тож, можемо зробити висновок. Робоче тіло витрачає на механічну роботу не всю енергію, яку воно отримує від нагрівника. Частина енергії передається холодильнику.
Наскільки ефективно працює тепловий двигун, визначається тим, яка частка енергії витрачається на роботу. Для цього можна розрахувати коефіцієнт корисної дії ККД або ЕТА. Його можна знайти як відношення виконаної роботи А до отриманої від нагрівника кількості теплоти Q велика 1. Оскільки на роботу йде не вся енергія від нагрівника, то її можемо записати як різницю кількості теплоти, отриманої від нагрівача Q велика 1 та кількості теплоти, відданої холодильнику Q велика 2. ККД будь-якої теплової машини менший за одиницю, інакше це був би вічний двигун. Проте навіть одиниця – це не найбільш суворе обмеження на ефективність теплових двигунів. Тепловим двигуном із найбільшим ККД був би двигун, запропонований французьким вченим Саді Карно. У ньому спочатку ізотермічно розширюється робоче тіло за температури нагрівника. На екрані цей процес у координатах тиск-об'єм ПВ позначений цифрою 1. Потім робоче тіло адіабатно розширюється, поки його температура знизиться до температури холодильника. Цей процес на екрані позначений цифрою 2. Під час процесів 1 і 2 газ виконує додатну роботу. Після чого робоче тіло мало б ізотермічно стиснутись за температури холодильника. На екрані процес під номером 3. Та адіабатно стискатися, поки його температура досягне температури нагрівальника. На екрані процес під номером 4. У ході процесів 3 і 4 газ виконує від'ємну роботу за модулем меншу, ніж під час розширення. Тобто цикл такого ідеального теплового двигуна складається з двох ізотерм і двох адіабат. Цей цикл насправді неможливий, адже не існує строго адіабатних процесів. Втрати енергії відбуваються постійно під час тертя чи й просто в процесі теплообміну, що встигає відбутися між робочим тілом та іншими частинами теплового двигуна. Теоретично цикл Карно має найбільший можливий ККД, який дорівнює відношенню різниці температури нагрівника ТН та холодильника ТХ до температури нагрівника ТН, які вимірюються за шкалою Кельвіна. Цей ККД становить близько 60-70%. Проте ККД реальних двигунів значно менший. Проаналізуємо цикл дизеля, що використовується в дизельному двигуні. Його основними процесами є адіабатний стиск, що на екрані позначений переходом із точки 1 в точку 2, ізобарне нагрівання, цей процес на екрані позначений переходом з точки 2 в точку 3, адіабатне розширення, на екрані позначене переходом з точки 3 в точку 4, та ізохорне охолодження, що на екрані позначене переходом з точки 4 в точку 1. Пальна суміш в такому циклі запалюється всередині циліндра двигуна завдяки сильному стисканню. Температура нагрівника у цьому циклі доволі висока і, відповідно, високий і коефіцієнт корисної дії.
Карбюраторні двигуни можуть працювати за циклом Отто. Його основними процесами є дві адіабати, процеси переходу з точки 1 в точку 2 та з точки 3 в точку 4, і дві ізохори, процеси переходу з точки 2 в точку 3 та з точки 4 в точку 1. Але загоряння пальної суміші відбувається від іскри свічки запалювання. ККД таких реальних двигунів набагато менше, ніж у циклу Карно. Тоді чому ми продовжуємо використовувати не дуже ефективні двигуни? Річ у тому, навіть якщо двигуни є неефективними з погляду термодинаміки, вони, як і будь-які інші механізми, спрощують фізичну працю людини, а отже приносять велику користь. Нині ми бачимо, наскільки згубним є вплив викидів теплових двигунів на довкілля. 11 країн Європейського Союзу вже оголосили про свої наміри відмовитися до 2030 року від автомобілів на дизельному пальному і на бензині. Може існувати і зворотний до теплового двигуна прилад – холодильник. Холодильний пристрій – це пристрій циклічної дії, що підтримує в холодильній камері температуру нижчу, ніж в довкіллі. Холодильники – це такі собі теплові двигуни навпаки. У них уже не газ виконує роботу, а над ним виконується робота. Робоче тіло в холодильнику – це пара рідини, що легко випаровується, тобто холодоагент. Якщо стиснути таку пару, виконуючи над нею роботу, що на зображенні позначено бірюзовою стрілкою, то вона починає конденсуватися, адже досягає тиску насиченої пари. Під час конденсації виділяється багато енергії, яку й отримує нагрівник. Цей процес позначений на зображенні оранжевою стрілкою. Після цього контакт робочого тіла із нагрівачем припиняється, і воно входить в контакт з холодильником. Рідкий холодоагент за низького тиску у випарнику, частині холодильної машини, кипить. При цьому його температура сильно знижується, і він забирає частину теплоти від холодильника, що на зображенні позначено синьою стрілкою. У результаті робоче тіло розширюється і процес повторюється. ККД такого пристрою можна знайти як відношення кількості теплоти Q велика 2, отриманої від холодильника, до виконаної роботи над робочим тілом А', тобто до різниці кількості теплоти, відданої нагрівнику Q велика 1, та кількості теплоти, отриманої від холодильника Q велика 2. Максимальний ККД ідеальної холодильної машини дорівнює відношенню температури холодильника ТХ до різниці температури нагрівника ТН та холодильника ТХ. На відміну від інших пристроїв, ККД холодильної машини може бути більшим за одиницю, за визначенням. Оскільки нагрівник у конструкції холодильника не передає тепло робочому тілу, а приймає його, то його зазвичай називають теплообмінником. Саме тому задня стінка холодильника, що зараз на екрані, насправді гаряча, там теплообмінник. Той самий принцип використовується і в кондиціонерах, але в них теплообмінники виведені на двір, як це зараз зображено на екрані. У такий спосіб тепло від робочого тіла передається навколишньому середовищу.
Отже, пригадаймо найголовніше про роботу теплових і холодильних машин. За другим законом термодинаміки неможливим є процес, єдиний результат якого – передача енергії у формі теплоти від менш нагрітого тіла до більш нагрітого. Другий закон термодинаміки забороняє існування двигуна, що діяв би циклічно і міг би виконувати роботу лише за рахунок зменшення внутрішньої енергії. Такий двигун називаємо вічним двигуном другого роду. Будь-які теплові двигуни складаються із нагрівника, холодильника та робочого тіла. У процесі роботи робоче тіло отримує тепло від нагрівника, частина якого йде на виконання механічної роботи, а решта передається холодильнику. ККД будь-якого теплового двигуна менший за одиницю. Найвищий ККД в ідеальної теплової машини, що працює за циклом Карно, який складається з двох ізотерм та двох адіабат. На практиці використовуються різні цикли, зокрема цикл дизеля, що складається із двох адіабат, ізобари та ізохори, та цикл Отто, що складається з двох адіабат і двох ізохор. Холодильні машини – це такі прилади, які за рахунок роботи зовнішніх сил підтримують в холодильній камері температуру нижчу, ніж у навколишньому середовищі. На сьогодні це все про теплові та холодильні машини. Побачимося наступного разу!